Їду грузиться картошкою. Ну, оце я перший раз так їжджу. Короче, щоб було понятно, <laughs> я як наче в Кіровоградській області заїхав десь в якесь село. Отут їду, зараз тут селищну раду буду проїжджати. Це Франція. Мягко говоря, я просто в шокі. Сейчас на веса надо заїхати. Щоб було понятно, оце техніка ніяка не глушиться. Оце стоїть погрузчик, отам он трактор далі стоїть. Вон синій трактор стоїть. Нічого не глушиться. Заглушена он тільки ота. Причеп тільки заглушений, а так все в них торохтить, я вже скільки тут час нахожусь, ніхто його не глушить. Якщо чесно, тут проїде тільки тракторець. Время нема. Осталось 53 минути до кінця зміни. Я зараз поки вигребу з цього села, то хоч би до якогось паркінга вже дотягнути, щоб просто переночувати. Я купаться не хотела, ёпсика нехай. Короче, я їду посередині, мені по барабану. Ну а далі я їхав по цьому посілку. А так як в мене времени мало було, я при виїзді з посілка тупо став на обочині. Ну хорошо, там гранпилі було насипано багатенько, і теж такі колеги, як і я, поставали біля мене. От і все. Казочка закончилась, лягайте спать.